Мені треба було просто думати вже відрізати волосся ось так, щоб хоча б відрізати те, що спалили.
Je viens te chercher. Je savais que tu m'attendais.
Перепалене волосся. Мені майстер в Івано-Франківську все це спалив. І ось волосся зараз виглядає ось так. Перша ось така насадочка. Мені спочатку здавалося, що вона якась нецікава, але виявилося, що це просто пушка. Тому спробуємо його вирівняти цією. Бачите, яка різниця? Давайте подивимося, що вийшло. Це просто я 3 хвилинки підсушила волосся.
Jour passé de tendresse et de l'orme de temps. Je reviens te chercher. Je répète sur ce pas.
Вже добре вирівнялося, зазвичай трошки краще, але навіть так подобається. Наприклад, щоб дістати ту насадку, яку я хочу вам зараз показати, мені треба
Дістати якусь ось таку штуку. Потім дістати якимись силами ось таку коробку. Ось ці поубирати насадки. Якісь куски від цієї коробки поубирати. Потім почати шукати, як відкрити цю коробку, бо тут немає таких ознак очевидних. Потім дістати, я бачу, наступну коробку. І тільки коли ти вже її дістав, тут є така відкривашка, і ти можеш дістати ось ці насадки.
І коли ти вже справився, дістав ці насадки, тобто кожного разу треба їх якось так зберігати. Дуже складно, дивно. Є такі два варіанти. Я візьму менший, а можу взяти більший. Окей. Як це працює? Якось ось так.
Je viens te chercher.
Спочатку треба вирівняти в яку сторону ми волосся
Je savais que tu m'attendais.
Беремо край і
Je savais que l'on ne pourrait se passer l'un de l'autre longtemps. Je reviens te chercher.
потім можна додати солому.
Je n'ai pas tellement changé. Et je vois que de ton côté, tu as bien traversé.
Знімаємо і уп!
Дивіться, для мого волосся Dyson це просто ідеально, бо він гарно крутить, гарно виравнює, гарно робить все, що мені треба. Потім можна ось так розрівняти, і це буде красиво. З іншої сторони треба повернути, взяти прядь з іншої сторони і зробити те ж саме. Знову гаряча, потім холодна, тут є кнопочка. Але була одна насадка, заради якої я хотіла саме цей Dyson, саме цю модель, якої ще не було майже ніде в магазинах. Це вона. Як вона працює, бачите, вона тут така вона прорезинена, взагалі немає ніякого металу, нічого, тільки пластик і така резиночка. І починає повітря йти, воно ось так замикається і просто поїхав.
On ne sait rien, on ne sait plus, on se retrouve les mains nues.
Ось та прядка, яку ми до того накрутили, і ось ми її вирівняли. Не дивлячись на те, що це було вже майже сухе волосся.
Je reviens te chercher.
До речі, ця модель перша, вона нагріває дуже сильно волосся, і воно справді гаряче.
Se passer l'un de l'autre longtemps. Je reviens te chercher. Je n'ai pas tellement changé. Et je vois que de ton côté, tu as bien traversé le temps.
Наприклад, дуже сподобався, дуже-дуже сподобався. Що стосується ось цієї насадки, чи варто купувати саме цю модель, не дивлячись на те, що вона трошки дорожча, ніж всі інші. Я вважаю так, бо вона класно вирівнює волосся, вона його не загладжує, не робить таким худеньким, як утюжок керамічний. Воно дає гладкість, виравнює весь цей пушок і при цьому залишає таке волосся трошки об'ємне. Також мені сподобалась ця насадка, бо її можна вирівняти дуже-дуже швидко. Ось так розчесати, 3 хвилини, в тебе вже сухі рівні волоси.
Волосся. Ці мені теж сподобались, ця трошки менше, але треба наловчитися. Але ми пробували на моїй подружці, в неї таке тоненьке волосся, ніби паутинка, їй майже нічого не давала. Далі, звичайний фен, фен як фен, я їм навіть не користувалась, бо мені це більш цікаво. Ця мені теж подобається. Дуже подобається висушувати цією такі корні, вони роблять об'єм, теж прикольно. І із мінусів, зараз скажу, не дивлячись на те, що мені дуже сподобався Dyson, я взагалі, здається, більше не знаю, як жити без нього, як висушувати волосся. Дивіться, він зробив таке багате волосся. Але хочу сказати за мінуси. Мінус – це ось такий товстий, тяжкий кабель. Його дуже складно брати у подорож. Те, що мені дуже не подобається, це, вибачте, я перепрошую, просто я сподівалася, що в нових моделях вони щось з цим зроблять, але ні, не зробили. І дійсно ця упаковка кожного разу треба оту коробочку в коробочку, ще в коробочку. І це дуже складно для користування, мені це не подобається. Це або буде завжди ось такий бардак, ось там щось падає, або я не знаю що, або треба кожен раз по 10 хвилин. І те, що щоб скласти це в коробочку, треба якусь коробочку в це зложити, потім в цю коробочку, потім якось тут. Це таки кожен раз ти збираєш лего, і у тебе або буде завжди бардак, ось такий просто, ось так воно все буде зверху лежати, і коробкою ось так. Або так, або кожного разу по 10 хвилин треба збирати це лего. І дійсно це дуже-дуже виснажує, і іноді думаєш якусь насадку зайвий раз не взяти, бо не хочеш її відтуди потім виколупувати, спочатку виколупувати, а потім заколупувати. Але загалом все мені дуже-дуже-дуже дуже. А вам як? Пишіть.
Qui a gagné, qui a perdu, on n'en sait rien, on ne sait plus, on se retrouve les mains nues.